Щоб зрозуміти, що насправді відбувається між Трампом та Путіним, давайте спочатку подивимося на ситуацію, яка склалася в Росії. Там зараз справжній хаос. Війна, яку вони розв'язали, завдала нищівного удару по їхній економіці, демографії та фінансовій системі. Імперія зла, як її так вже часто називають, зараз перетинає просто точку неповернення. Вони на шляху до внутрішнього хаосу, а це громадянська війна та неминучого розпаду. І це не просто слова, це вже реальність, яку не можна приховувати. Путін втрачає контроль над ситуацією всередині країни. Його імперія більше не може, наприклад, наступати, але він з іншого боку і не може зупинити війну, яка просто добиває Росію. І ось тут з'являється давній друг Путіна Трамп із своєю е, зділкою. Він і Путін запустили план під назвою «Спасіння імперії», про який нещодавно навіть проговорився спецпредставник по Україні Кіт Келлог. А тепер давайте поговоримо про ці триста мільярдів доларів. Ця цифра лунає скрізь. То Трамп каже, що це допомога Україні, то в іншому контексті, але насправді це вся частина такої піар-кампанії навколо угоди. І тут уважно послухайте, з ким? З Путіним. А вперше про ці гроші заявив Кирило Дмитрієв, наближений до Путіна фінансист, під час переговорів у Ер-Ріярді в лютому двадцять п'ятого року. Він сказав, що американські компанії втратили триста мільярдів через вихід із російського ринку після вторгнення в Україну. Також він наголосив на спільних проєктах у Арктиці, які нібито дозволяють повернути ці гроші. Але це все, друзі, пустишка. Ці проекти в Арктиці, наприклад, це просто прикриття а для того, щоб Трамп міг примусити Україну до капітуляції. Він постійно говорить про встановлення миру, але насправді йому потрібні прибуткові акції російських енергетичних компаній, таких як, наприклад, Роснефть. Так, ніяких там довгострокових угод, які потребують величезних вкладань та багато часу на повернення грошей, я маю на увазі, наприклад, угоду про корисні копалини, Трампу вони не потрібні. Він хоче отримати прибуток от прямо зараз, одразу. Також треба відзначити, що це не просто його особистий інтерес, це інтерес його великої родини. Саме тому його син, наприклад, так активно поливає брудом Україну та Зеленського. І знову ми бачимо, що ціна питання саме в цих триста мільярдів доларів. Це сума, яка нібито поверне Сполученим Штатам їхні втрати, але насправді це просто хабар для, для Трампа, щоб змусити Україну здатися. Трамп настільки засліплений жадібністю, що готовий втратити репутацію, союзників і навіть здоровий глузд заради цієї угоди. Тому ми побачимо, що останні тижні Трамп просто накидується на Україну, то на Зеленського. Хоча Україна йому і запропонувала угоду про корисні копалини, але <laughs> Трампа ця угода не дуже приваблює.
Це довгострокова м, програма, яка ще й потребує інвестицій з боку США. Та й Україна вимагає якісь там ще гарантії безпеки. А краще отримати акції російських компаній, які вже дають прибуток, і таким чином Трамп миттєво поверне свої гроші. Але, друзі, не все так просто. Давайте далі розберемося, а чому план Трампа Путіна не спрацює та чого дії Трампа взагалі ведуть до катастрофи в Сполучених Штатах. Так звана зділка Трампа та Путіна – це справжня клоунада. І ось чому вона ніколи не спрацює. Трамп взагалі це хаос у вигляді людини. Він мало освічений в політиці, але при цьому має манію величі. Він вірить, що може все, але насправді переоцінює свої можливості. Наприклад, двадцять чотири години завершиться війна. Де вона? Нема. Його команда – це взагалі збіговисько дурнів, які не здатні ні до стратегічного мислення, ні до планування. Вони грають не в шахи, а в Чапаєва. Тупо і без розуміння наслідків. Вони навіть не змогли нормально подати а, свою угоду, щоб вона виглядала правдоподібно. Замість цього вони викрили свої наміри щодо спасіння імперії зла, я маю на увазі Росію. А по-друге, час не на їхньому боці. Трамп і його команда постійно поспішають, ну і роблять із-за цього дурні помилки. Вони хотіли швидко закрити угоду під час наступу Путіна в Україні, але виявилося, що Путін вже не спроможний наступати. Їхня нервовість і нетерплячість призводять до нових провалів. А тут ще й Путін мовчить, і це фатально, а йому просто немає що сказати. Трамп постійно говорить, що Путін хоче миру, але сам Путін нічого не підтверджує. А він не може сказати, що ес ве о досягло своїх цілей. А тут ще й якась угода повинна відбутись між Америкою та Росією. Росіяни взагалі не можуть зрозуміти, а, а що тепер, американці наші союзники? Все життя були ворогами, а тепер наші союзники? Це невиправдана хиба їхньої зділки. Через це, до речі, зустріч Трампа і Путіна постійно відкладається, а час працює проти них, друзі. До того ж, Зеленський не здається, і Трамп не може виконати умови Путіна. І додайте до цього позицію Європи і Китаю. Путін обіцяв Трампу, що Європа просто помаше хвостиком і стане слухняною. Але виявляється, що Європа рикає на обох. Китай теж не в захваті від а, спроби Трампа дружити з Путіним. Зовнішні обставини унеможливлюють їхню просто угоду.
А ще, друзі, у Трампа взагалі немає плану. А він просто хоче примусити Україну капітулювати і отримати свої триста мільярдів від Путіна. Але його ідіотська простота не влаштовує ні Путіна, ні Україну, да й взагалі весь світ. Він не розуміє нюансів і не думає про наслідки. Тому Трамп – це, ну, справді катастрофа, принаймні поки що. Його жадібність, нетерплячість і глупота призводять до постійних помилок. Він думає лише про гроші і славу. Ну, дивіться, ага, заключив союз з Росією, візьме акції там Роснефті, отримає свої гроші без вкладань, ам, дуже швидко, а Україну примусить просто припинити вогонь, ну, тобто капітулювати. От така в нього, такий в нього план. Але насправді його зділка з Путіним, я маю на увазі, це просто пустишка, яка ніколи не спрацює. І ось що цікаво, а якщо Путін підставить Трампа, а він це, напевно, обов'язково зробить, в нього немає іншого вибору, то Трамп може раптово виступити на боці України, адже він несподіваний і користолюбивий. І якщо він зрозуміє, що гроші не прийдуть до нього, то він може раптом змінити свою позицію. А далі давайте поговоримо про те, що дії Трампа ведуть просто до катастрофи самої, самих же ж Сполучених Штатів Америки. Фондові ринки вже показують, як вони реагують на дії Трампа. Вони просто падають з шаленою швидкістю вниз. Уявіть собі, фондовий ринок США просто впав так, як не падав з дві тисячі дев'ятого року. А я вам нагадаю, що дві тисячі восьмий рік був, була просто економічна катастрофа в світі. І це все просто через Дональда Трампа та його таку собі так звану мутну політику. І ось що, друзі, насправді відбувається зараз. У понеділок, десятого березня, американські акції впали до найнижчих показників. Це найбільше падіння. Інвестори, звичайно, в паніці, бо всі бояться, що почнеться взагалі глобальна торгова війна. А тепер увага! Мільярдери, які були на інавгурації Трампа, їх ем, так, так звані друзі Трампа, тепер втрачають не, там, не долари, а мільярди доларів. Ось, наприклад, Ілон Маск втратив сто сорок вісім мільярдів доларів, Джо, е, Джеф Безос двадцять дев'ять мільярдів, Марк Цукерберг п'ять, а Сергій Брін двадцять два мільярда. І все це за перші п'ятдесят днів президентства, президентства Дональда Трампа.
Експерти взагалі кажуть, що економіка США може скоротитися там на три відсотки вже в першому кварталі цього року. Якщо так далі і піде, то глобальна економіка може отримати просто величезний удар. А що ще цікаво, Ілон Маск, да, якого ми вже всі добре знаємо, а в нього сьогодні взагалі справжній кошмар. Акції Тесла впали на п'ятнадцять відсотків за один день. І компанія втратила вісімнадцять мільярдів доларів капіталізації. Але це ще не все. А його соцмережа X теж зазнала серйозного збою. Загалом акції Тесла впали вже на п'ятдесят відсотків від їхнього історичного максимуму, який був у грудні. Падіння почалося після того, як Макс Маска призначили до адміністрації Трампа, а з того часу компанія втратила понад вісімсот мільярдів доларів. З того часу компанія... І це все через його політичні дописи в соцмережах та невдалу роботу в департаменту ефективності уряду, ну, який він сам і створив. Але якщо чесно, то ну, так йому і треба. Люди, до речі, до речі, теж виступають вже проти Тесла. У Франції спалили дванадцять автомобілів Тесла на тлі протестів проти Маска, а в Німеччині власники Тесла навіть а, заклеюють номерні знаки та символи своїх машин, ну, щоб їх не плутали з Тесла, бо бояться атак. Навіть змінюють логотип на Мазда. І як результат, взагалом статки Маска впали на сто тридцять дев'ять мільярдів доларів. Хоча він все ще найбагатша людина на планеті, але сьогодні він втратив за день вісімнадцять мільярдів. І якщо так піде і далі, то Тесла можуть втратити ще більше довіри інвесторів, ну і, звичайно, клієнтів. Ну і, друзі, якщо зробити такий висновок, Трамп і Путін намагаються вдати, що їхня зділка – це спроба встановити мир та повернути гроші США. Але насправді це величезна афера. Трамп хоче отримати триста мільярдів від Путіна через прибуткові акції російських енергетичних компаній. Ну а Путін хоче примусити Україну до капітуляції. Але їхній план провалюється. Ба більше, дії Трампа ведуть до катастрофи США. Фондові ринки США впали до найнижчих, найнижчих показників з дві тисячі дев'ятого року. Економіка США може скоротитися на три відсотки. Мільярдери втрачають просто мільярди через хаос, який створив Трамп. І ще Трамп втрачає репутацію, союзників, контроль над ситуацією. Його жадібність і глупість можуть призвести до глобальної економічної кризи. І якщо Путін підставить Трампа, останній може раптом змінити свою позицію і виступити на боці України. Ну але поки що його дії – це катастрофа не тільки для Сполучених Штатів, а й взагалі для всього світу. Тож, друзі, на цьому я завершую своє відео. Підпишіться обов'язково на канал, тисни лайк і до зустрічі!